Всім привіт! В цьому відео я покажу, скільки мені вийшло заробити на OKX Boost за трохи більше, ніж останні 20 днів з 18 аккаунтів. В попередньому відео, яке я недавно записував, я розказував, що я от тільки починаю робити ферму, і я на той час ще був в мінусі. Пройшло буквально 2 тижні, і я вже в доброму плюсі, і ще продовжую нарощувати аккаунти. Про це все я вже, звичайно, що писав свій телеграм-канал, тут вже були такі проміжуточні результати, про що розповів, скільки вийшло заробити, які витрати і тому подібне. Якраз тут, в принципі, тримаю про все в курсі. І, до речі, до слова, на OKX вчора можна було прям дуже добре заробити, тому що був у нас певний такий баг з токеном PyBobo. На ньому можна було за 4 секунди в момент того, коли вони переносили час клейму, забрати від 4 до 18 тисяч доларів. При тому, що стандартні нагороди мали би бути за 2 бали в районі 5 доларів. Баг заключався в тому, як на мене, коли люди клеймили в мережі Solana, Solana, можна сказати, лягла або просто гаманець не вивозив навантаження. Через це вони вирішили перенести час клейму, наприклад, з 3 години на 5. І ті люди, які нажали кнопочку клейм і мали достатню кількість Solana на гаманці, щоб оплатити транзакцію, збились стандартні нагороди з 16 тисяч токенів PyBobo, виходило забрати 16 мільйонів токенів. Цю всю інформацію можна глянути в скані, і кажуть, що в районі 32 людей витягнуло повністю весь пул, і це все були китайчики, які робили це ботом. На 100% ми це все знати не можемо, але то, що дійсно витягнули весь пул всього за 4 секунди, ну це прям факт. Тому такі ситуації також бувають, можливо, ви би були на місці цього китайчика і вийшли би забрати свій life change, якщо би там робили синхронізатором або ботом. Але по суті це, можна сказати, везіння, а ми продовжуємо говорити далі про OKX Boost, про наземні цифри. Тому підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не пропускати всю цікаву інфу про крипту, яку я розповідаю, і також лайк цьому відео, підписку на YouTube канал, ми поїхали. Переходимо до моєї таблиці, де зібрана вся інформація про витрати, дохід, що в якому токені і так далі. Пізніше вже покажу там на деяких аккаунтах своїх, щоб просто частково там підтвердити свої слова. Зараз, як ви бачите, в мене є 25 аккаунтів в загальному, на кожному із них вже є гроші, кожен із них вже є прокручений, десь вже є бали, десь ще немає. Останні три аккаунти чекають свого часу, коли у нас наб'ється середній баланс, і тоді вже буду крутити об'єм, вже з понеділка зможу клеймити нагороди. І щоб довго не тягнути, давайте вже зразу рахувати, скільки вийшло заробити і скільки я витратив на комісію. Тут важливий момент, який я би враховував особисто, що деякі аккаунти вже відкручені по 3 рази, наприклад, оцих от перших 3, а нагороди я отримав тільки за перших 2 періоди. Відповідно, оці витрати $60, ми їх враховувати не будемо. І так само можна глянути то, що в мене було 18 аккаунтів, от ці аккаунти, на яких я вже отримав нагороди, до 17-го треба рахувати. Це типу основні аккаунти, але з них, бачите, скільки пробілів, скільки днів я не забирав нагороди, тому що я нарощував свою ферму І по факту я отримав не з 18 аккаунтів ту суму, яку я вам зараз скажу, навіть не з 15, тому що якщо виділити там все середнє, то вийде, напевно, десь 13 чи там 14, чи може 12 аккаунтів. Але ми будемо рахувати суто по 18 аккаунтах, тому що, можливо, ви також будете там нарощувати свої ферми і так далі. Але, ну, знову ж таки, гляньте, скільки тут є пробілів. Тобто в токені BEAT я забрав всього 3 нагороди, в токені PIGU я отримав, ну там, хай буде 10 нагород, тут вже там 13, тут вже теж 13, тут вже майже всі нагороди. Але знову ж таки, в мене відлетіло 3 аккаунти, з яких я от цілих 2 дропа, навіть 3, навіть 4 дропа майже і не забрав, можна сказати. Тобто з цих 18 аккаунтів, які ми будемо рахувати, по факту можна враховувати 15, але будемо рахувати з 18, тому що так буде, напевно, чесніше. Тому я вже скопіював суму витрат, скинув чату GPT і зараз скину прибуток. Ось всі мої витрати, пізніше собі зможете зупинити відео і звірити по тому, чи я десь щось там підправив чи ні, але я думаю, що в тому великого сенсу немає. І ось весь прибуток з кожного аккаунта, який мені вийшло забрати. І тепер рахуємо загальну суму. І ось що ми маємо. Всі мої витрати трохи більше, ніж за 20 днів з 18 аккаунтів склали 915 доларів. ChatGPT це от тільки що все гарно прорахував, 9 разів по 45 доларів, 8 разів по 30 доларів, там декілька разів було в мене 0, це реальні мої витрати. І навіть було один раз, що 100 доларів я промахав, сильно ціна пішла вниз, і відповідно те, що в мене було 3 рази 0 і один раз мінус 100, воно одне на одне виходить, тому середні витрати там 30 чи 40 доларів будуть абсолютно такими ж самими, як і оці. І тепер прибуток також з 18 аккаунтів склав в мене 2231 долар, що в загальному у нас виходить за 20 днів 1316 доларів в мене чисто прибутку з 18 аккаунтів. Як на мене, результат відносно непоганий, можна було набагато краще, тому що якби забрав кожен з цих дропів. Чому я говорю про трохи більше, чим 20 днів? Тому що раніше я почав крутити, коли період середнього об'єму і балансу був за 15 днів. Відповідно, ось ці от всі аккаунти перший раз були в мене прокручені іменно за 15 днів. Тут витрати, по-перше, трошки більші, а по-друге, на цей період я майже і не отримував дропів. Ну, якщо вже про це почали, то давайте розкажу, який я об'єм кручу і скільки в мене виходить на комісії. Зараз я притримую стратегії крутити по 6 тисяч доларів на кожному аккаунті, відповідно, по 30-35 доларів у мене витрати на кожен аккаунт. Це з урахуванням того, що 40% комісії мені вертається. Як 40, трохи пізніше розповім. А тепер давайте розповім про свої помилки на своєму власному досвіді і просто якісь там рекомендації, які я замітив, що краще робити. В першу чергу, це то, що вам обов'язково потрібен аккаунт з реферальним посиланням 20%, щоб він у вас був. Ви можете рефсилку взяти мою, посилання в описі під відео, просто під'єднуємо гаманець OKX або будь-чию іншу. Далі всі наступні аккаунти, якщо ви плануєте мультити, робіть під себе. Спробуйте якось через менеджерів OKX пошукати їх, щоб вибити загальну суму комісій в 40%. Тобто 20% вам повертається на той аккаунт, з якого ви торгуєте, 20% на той, під який ви зареєстрували. В сумі ви економите 40%. Після того, як ви приєднались до OKX Boost, потрібно закинути депозит. Через ChatGPT ви раховуєте, скільки у вас є грошей і на скільки період часу вам потрібно їх закидувати. Тому що я закидую зараз останнім часом На один день 2400 тисяч доларів. Тобто у мене має пройти 24 снапшота, щоб в мене середній об'єм за 10 днів за одну рівну сутку за 24 снапшота був 240 доларів. Цього абсолютно достатньо по прикладу останніх дропів. Після цього я не вивожу всі гроші, я торгую на 6 тисяч доларів. Торгую з однієї тисячі, там тисячу купив, тисячу продав, щоб просто 6 тисяч доларів набити. І мій об'єм я набиваю на токені BEAT. В попередньому відео я про це розповідав, якщо цікаво, можете глянути. Далі я вже вивожу гроші, але не вивожу їх всі, тому що з наступних 10 днів мені потрібно буде знов закидувати депозит. І якщо в мене там не буде вільної ліквідності, або просто я не встигну закинути, щоб воно все зарахувало і знову ж таки, щоб не пропав ні один, ні другий день, тобто щоб аккаунт не простоював, я просто залишаю на кожному аккаунті по 300 доларів. Якраз в період того, як будуть проходити ці 10 днів, які вже в мене є набиті, в мене лежить на балансі 300 доларів, і воно автоматично вираховує новий середній баланс. Мені вже не треба закидувати 2400, а треба всього тримати 300 доларів, але постійно, кожної години, щоб робився снапшот з вашого балансу, щоб на ньому було 300 доларів. Проходять сутки, і у вас повністю готовий аккаунт з 500 доларів торгового об'єму, можливо, на трошечки більше там по ситуації, і плюс-мінус 300 доларів середнього балансу. Цього абсолютно достатньо по прикладу останніх дропів, які виходили. Ось тут деякі мої аккаунти, от я два зараз відкрив, тому що це не робочий комп'ютер. Тут я приєднався до 14 акцій. Ось видно, а на цьому аккаунті, це одні з самих перших аккаунтів, я приєднався на 13 акцій. Дропи виходять відносно часто останнім часом, можливо, буде якесь затухання, знову ж таки, як це було тоді, коли я починав, тому що я попав, можна сказати, на активну фазу роздачі. От, наприклад, токен BEUT роздавав по 10 доларів за 2 бали, Пігу 12, наступний 7, потім 6, 21, 20, 20, 3 долари, 12 доларів, 14 і 20. Поодиночно воно виглядає не так цікаво, але коли у вас багато аккаунтів, то дроп вже трохи відчувається. Все, що було сказано перед тим, є, як то кажуть, видуманим, це не є правда. Ви можете брати в тому участь і повторяти на своєму досвіді, якщо вас це влаштовує, або не брати, якщо вас це не влаштовує. Не забувай підписуватись також на телеграм-канал, там більше інформації про крипту, розповідаю то, чим займаюся сам. До зустрічі!